Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, які яблука по землі. І так, багато. 22 липня 2025 року. Вівторок. Погода гарна. Сонечко світить. Хмарок майже на небі немає. Є так деякі такі красиві. Все як завжди, біжу на роботу. Відразу як пройшла ніч у Харкові. Ніч. Тьфу-тьфу-тьфу. Дивіться, чи кабачки, чи що там. Гарбузи. А да, гарбузики вже такі. Росте, життя продовжується. Літо продовжується та скоро буде закінчуватися. Вікна в садочку, на жаль, досі не вставили. Ну ми все чекаємо. З собачками люди гуляють. Мій не схотів. Я зранку виходив. Ще сьомої не було водички. Заправити, так він ні, ні. А зараз виходжу вже, мабуть, прокинувся, бери мені з собою. Та я вже на роботу йду. Розповів, як пройшла ніч у Харкові. Гарно. Ну, як для мене. Я не чув навіть повітряної тривоги. Мій як розумний годинник <laughs> показав, що я спав 8,5 годин на відмітку п'ятірочка. Тобто вчора 3 години 10 хвилин на двоєчку. Сьогодні 8,5 на п'ятірочку. Ну як? В палаті температура у одного 34, у другого 38. У середньому гарно. 36. Так і у мене. Сьогодні вівторок. Це краще, ніж понеділок. Але гірше, ніж середа. Ладно. Все, усім гарного вівторка. Всім миру, добра, злагоди. Дивіться, тут вже якесь алича зріє. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.